На календарі 19 листопада, середа, схід сонця о 7 годині 19 хвилин, захід о 16 годині 12 хвилин, тривалість дня 8 годин 53 хвилини. Місяць у Терезах, йде 27-ма місячна доба. Цього дня іменини відзначають Клавдія, Олександра, Павло, Афанасія, Мотря. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 19 листопада Павла Льодостава від імені патріарха Константинопольського. Він активно виступав проти вчення олександрійського священника Арія. Павла вислали до Вірменії, де він і загинув. В народі цей день назвали Льодоставом, оскільки до цієї пори ріки в деяких місцевостях через холоди можуть вкритися кригою. Якщо цього дня йде сніг, можна очікувати сніжну й добру для озимини зиму. Наявність на небі хмар різного забарвлення – ознака близької негоди. У першій третині листопада, близько Михайлова дня, 21 листопада, нерідко буває повернення тепла, задощить, затуманить і підуть відлиги. А зараз якою буде погода 19 листопада? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області переважатиме мінлива хмарність вдень та вранці без опадів, ввечері можливий дощ. Вітер східний 3-7 метрів за секунду, атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 79%. В Миколаєві вночі прогнозується від 3 до 5 градусів тепла, а вдень стовпчик термометра підвищиться до плюс 7 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 1 до 5 градусів тепла, а денні коливатимуться в межах 6-8 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 28 градусів тепла була зафіксована у 1966 році, а мінімальна – мінус 14,7 морозу у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Скористайтеся порадами зірок на 19 листопада. Овни. Вдалий період для реалізації ідей і планів попередньої доби. Цей день сприятливий для зміни сфери діяльності та сімейних відносин. Ділові контакти і комерційні операції в недалекому майбутньому принесуть прибуток. Посилюється інтуїція, дар передбачення та переконання, що позитивно позначиться на відносинах з близькими людьми та колегами.
Тельці, постарайтеся більше уваги приділити дітям, ви зможете вирішити всі питання мирно. Пам'ятайте, що виховують не погрози, а особистий приклад. Зірки обіцяють удачу в любовних справах. Близнюки. Ключ до успіху – працьовитість і сумлінність. Жінок чекає романтичне побачення або зустріч з давньою симпатією. Слід утриматися від легковажності і порожніх обіцянок. Раки. Постарайтеся владнати старі справи, а сміливі проекти залишити на більш відповідний час. Можливе погіршення самопочуття, застуда. Не рекомендується важка фізична праця. У колі друзів або рідних вам буде комфортно і добре. Леви. Не виключено, що робота зажадає максимальної самодисципліни та організованості, вірогідні домашні клопоти, зібраність і доброзичливе ставлення до оточуючих допоможуть знизити негативні тенденції дня. Діви. Сприятливий день для фінансових операцій. Зірки обіцяють прибуток, можлива вдала реалізація укладених угод, нові ідеї принесуть бажаний результат. Терези. День може початися з безпричинної тривоги і незадоволеності, можливі ускладнення у справах і стосунках з протилежною статтю. Вам необхідно зробити остаточний вибір. Скорпіони. Небезпечний день. Ні в якому разі не погоджуйтеся на вигідні пропозиції партнерів і колег. В особистому житті будьте готові до непорозумінь і причіпок, будьте обережні, можливі травми, нещасні випадки. Стрільці. День несприятливий для спілкування, розбіжності в колективі або негативні зміни в особистому житті можуть вибити вас з колії. Обмежте спілкування, нові знайомства матимуть негативні наслідки. Козероги. День обманів, розчарувань в партнерах та особистих зустрічах. Раптові та непередбачувані витрати, пов'язані з ризиком в комерційних угодах, негативно позначаться на сімейному бюджеті. Зверніть увагу на своє здоров'я, можливо, легка депресія, нездужання, головний біль. Водолії. Сприятливий день для укладення шлюбу, лікування. Не упускайте можливості завести масу нових цікавих знайомств. Ймовірно, представникам творчих професій вдасться реалізувати свої здібності. Риби. День відзначений боротьбою добра і зла. Можливо, він розпочнеться з роздратування і сварок. Постарайтеся стримуватися. Не варто покладатися на когось. Робіть серйозні кроки для зміцнення свого становища. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та гарного настрою!